Чи не все Dubno 27 січня вийшло проводжати в останню путь кіборга, який загинув біля Донецького аеропорту. 26-річний В'ячеслав Мельник служив у 80-й десантній бригаді.
Хлопець воював в зоні АТО, тримав Донецький аеропорт, кіборг. Получається, людини вже немає в живих. І я рахую, в нас є таке поняття в десантних військах, що завжди свої своїх не кидають. Є це перш за все повага, і щоб люди розуміли, що наші люди там з заходу воюють там, і розуміли, що це таке. Бачили своїми очима, а не по телевізору.
Від вулиці Шевченка до мікрорайону Цукрового люди створили живий ланцюг. Школярі, студенти, вчителі, працівники різних організацій, міська та районна влада, хто з квітами та лампадками, а хто зі слізьми та жалем. Всі прийшли вшанувати пам'ять героя.
Наперед. Швидше, швидше. Слава герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Організатор акції і водій маршрутки, який брав участь в АТО, загиблого особисто не знав, але це був його обов'язок як десантника віддати шану героєві. Але наступного разу чоловік сподівається, що все місто зустрічатиме живих захисників вітчизни.
Я б, звісно, хотів би це бачити, коли будуть наші вертатися вже, і нас будуть чекати з прапорами, і кричати «Слава героям», і з улипкою в руках, і з квітами, а не з чорними ленточками.
Тіло В'ячеслава Мельника відвезли на Кременеччину, де й поховали. Після проведеної акції священнослужителі Дубна відправили за загиблим панахиду у центрі міста.